Понад десять летальних випадків на уроках фізкультури за останні шість років. Смерть на уроці, завищені нормативи чи слабкі діти. Це досі непокоїть освітян, чиновників від спорту та медиків. Останні кажуть, нині кожен школяр має одну-дві хронічні хвороби. Причин чимало. Недостатня фізична активність через надмірне захоплення комп'ютером або телевізором, рання підліткова пристрасть до тютюну й алкоголю. Серйозні проблеми із зором сьогодні має третина підлітків, а викривлення хребта фіксується практично в усіх.
Це наша біда. За останніми дослідженнями, які оприлюднені, у нас, на жаль, досить значний відсоток дітей, які не мають достатньо фізичної форми.
Щорічні медогляди дітей – таке зобов'язання перед школами діє в останні роки. Відтак учнів поділили на три групи. Перші дві сповна займаються спортом та складають полегшені нормативи відповідно. Остання спецгрупа передбачає відвідування уроків, однак дітям викладають лише теорію. В обласному олімпійському комітеті кажуть, листок здоров'я батьки приносять в школу перед навчальним роком. Тобто медогляд діти проходять раз на рік, а треба частіше. Однак деякі батьки у гонитві за грошима не приділяють потрібної уваги здоров'ю дітей. Інші вважають, уроки фізкультури – предмет не основний, а відтак і зовсім не потрібний.
На превеликий жаль, сьогодні є у нас теж дуже, напевно, розумні, або я не знаю, як правильно сказати, батьки, які вважають, що їхня дитина не повинна займатися фізичною культурою. Я вважаю, це є неправильне рішення, тому що рух – це є здоров'я. Ми ж не говоримо, що сьогодні дитина повинна робити якісь вели-, ну, якісь складні чи великі нагрузки.
Слід припинити радянську практику зрівнялки при виконанні нормативів з фізкультури. Такої позиції дотримуються освітяни. На їхнє переконання, школа має прививати учням бажання до активного дозвілля, а здача нормативів – прерогатива спеціалізованих спортивних шкіл.
Куди приходять фізично здорові діти, котрі мають задатки до відповідного виду спорту, так? І там вони, безумовно, для того, щоб отримати перший розряд, кандидат в майстри спорту, майстер спорту і ще вище, вони, відповідно, повинні е, досягти певних результатів, тобто здати певні, умовно кажучи, нормативи.
Викладачі іншої думки кажуть, нормативам так. Головне, аби підхід до роботи був творчий. Таким секретом ділиться Микола Яремчук, стаж вчителювання якого – сорок років.
Я переробив нормативи відносно до дітей, до їх рівня фізичної підготовки. Але з часом, коли ми стали працювати і виконувати програму, яка вимагає для вивчення в різних класах, нормативні вимоги діти всі стали здавати на дев'яносто відсотків на високий рівень фізичної підготовки.
Зниження нормативів в п'ятих-одинадцятих класах та відміна оцінювання на уроках фізкультури для учнів початкової школи. Такі минулорічні нововведення Міносвіти. Усе для того, аби учні та фізруки не гналися за балами успішності. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.